В Кіровограді відзначили 105-ту річницю першого польоту літака над містом. Урочистості провели у Державній льотній академії 5 років тому. Там з нагоди 100-ї річниці заклали алею авіаторів. Нині її продовжують дооблаштовувати. Символом алеї є зменшена модель фортеці Святої Єлисавети. Вона була частиною маршруту польотів літаків над містом за часів СРСР. Доповнює алею музейний комплекс «Просто неба». На інформаційних стендах зображені видатні українські льотчики, історія авіації Кіровограда і світлини випускників академії. Усе це курсанти і викладачі облаштовували власним коштом. За традицією, першими алею пройшлися першокурсники, потому грамотами і подяками відзначили усіх, хто брав участь у її створенні.
Поколінням 5 років назад.
Первый полет выполнял украинский пилот с Одессы Кузнецов. И он в числе самых-самых первых летчиков прошел обучение во Франции, купил там самолет кировоградское, на то, ну как наша міська рада, на то власти пригласили его для того, чтобы показать кировоградцам чудо, летающий такой объект, самолет и летающего человека, человека-птицу. Их называли тогда людьми-птицами.